Всім привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка, і ми граємо Току Боку. Я тільки що <clears throat> встала 7 година 18 хвилин. Якщо ну, ви хочете, то можете подивитися, а якщо ви встаєте 9 там, то вставайте на ранок. Сьогодні ранок. Вчора привезли подарунки, треба буде подивитися відкритку. О, це від мого брата. Прикольно. Прикол. Ой, точно маму забула пробудити з татом. Тато, мама, просипайтесь. О, доня, добрий ранок. Добрий ранок. Давайте пішли їсти уже. Та я ще вчора була вам зробила їжу. Вау, як смачно. Так, хто буде мити посуду? Сьогодні ти, тату, а завтра я. Капець. Ну ти ж любиш мити посуду. Та люблю. Але ти, тато, маєш помити посуду уже. Ладно, ладненько. А ми з мамою. Я в телефоні посиджу. Ой, а я йду. О, іграшка. Рекс. Чи Бобік? Бобік. Ау, ау, ау. Молодець. Ау. На голову. Смішно. Ау, ау. Спати, ладно, спим. А я посидю в телефоні. О, знову мити посуду. Би так було, що посуда раз і була помита.
На жаль, не можу ще раз, і посуда щёлк, і помилась. Чик-чик. Все, помила. Ой, помил. Так. Ну, я тут в телефоні сидимо. Ладно, тоже посиджу, тоже буду цікаво. Вже подарунки відкрити. Мама, тато, подарунки відкриваємо. Від кого? Ми ж не заказували її, хіба на день народження. Ага, а в неї день народження та у вівторок. Ну, ну що? Подарунок прийшов від брата. О, він. Сьогодні, кстати, ми їдемо до твого брата. До брата точно. Так, хто відкриває цей? Мамочка. Я мечтала вот такій піжамі. І в такому кролику. Я зараз позвоню брату і це все сфоткаю. Не треба, він же ж тобі це переслав. Він ще мені там щось написав. Дорога Соловійка, я хочу, щоб ти дуже скоріше до мене приїхала. Чи ти сьогодні приїдеш, чи завтра? Мені головне, що ти будеш рядом зі мною і на мій день народження від Сергія. Все, ну можна відпочивати, я йду спати. А почистити зуби хто має? Ой, точно. А ви не будете чистити зуби? Та ні, ми поспимо чуть-чуть, як вчора. Але вчора то я не, ну, коротше, вчора ми йшли лягати спати у 10 годині ночі. Мама заснула, я пішла чистити зуби, попити, у мене то горло пересохло, то потім я пішла спати.
А де горнятки? Блін, а горнятки викинули хтось. Я собі спеціально поставила горнятки. Чотири. А хтось горнятки викинув. Що тепер треба полоскати рот. Два рази. Що, зуби почистила 2 хвилини, все. А ви, мама, тату, ідіть чистіть. А я поки що посиджу на дивані. Ладно, почистимо. Яка моя? Ну, о, твоя зелена, моя голуба. Значить, моя зелена. Червона, жовта дитина нашої. А от я не зрозумів. Я теж. А, ти її братика. Точно. Чик. Чик. Ой, наоборот. <laughs> Не тою зубною щіткою. Все, почистили. Тепер треба запити. Це доні горнятко. Бо вона ж перша помила. А це наші. Ням. Ням. І тепер знову роп, роп. Все. Пішли спати. Ой, оп. Але класні та подарунки. Я мечтала о такому. Це що, шоколадний заєць? Я не знати що.
Це моя піжама? Вау, яка красива піжама! Я таки мечтала. Не мечтала, а мріяла. Капець. Як мій брат угадав мій розмір? Прям на мене. І він навіть до мене не приїжджав. Ну, добре. Ла-ла-ла, зроблю собі бутерброд. Ні, інший хліб не буду використовувати. І візьму поп'ю лимонаду. Ла-ла-ла, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, випила. Ой, помити забула. Фу, ну все. Сьогодні відкриваємо перше яєчко. Пу. Шоколадне. Ням-ням-ням-ням-ням. Сьогодні ще мама з татом не відкрили. Мама, тато, ви забули сьогодні відкрити яєчко. О, точно, шоколадне яєчко. У мене такий малюнок, у мене такий. У мене просто шоколад і в мене. Вау. Але ззаді обертки було завдання. І ми їх прочитали, а ти? Я теж. У мене було написано: зроби три кроки, і якщо ти попадеш до холодильника, ти маєш або мами, або тата любе бажання. Хто перший скаже "я", той і буде казати "я". Я не встиг. Ну все. Раз, два, три. Я не добігла, значить, бажання нема. У мене було написано.